Є у них умовний знак, таємничий дуже. Два пальці скласти так, тільки тихо, друже. Вони передавали вітання вам палки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Маскування.
Фух, доніс.
Дім Дімичу, ге, а навіщо тобі другий акваріум?
Хе, ще й без рибок.
Не акваріум, а тераріум. Він не для рибок, а для ящерок і змій.
Фу!
Мене просто Катя попросила за ним приглянути, поки її не буде.
За ким приглянути? Там нікого нема.
А! Х- х- хто це?
Це хамелеон! Правда чудовий?
Не треба його діставати, раптом утече.
Куди йому тут бігти?
Ну і чудисько! А чому його раніше не було видно?
Тому що хамелеони вміють ховатися, змінюючи колір свого тіла. Ви бачили військову форму? Вона захисного кольору, щоб солдат був менше помітним. Люди навчилися маскуванню у тварин. Наприклад, гусінь може прикинутися сучком, а морський коник – гілочкою коралів. Звичайний сірий заєць до зими стає білим, щоб вовк не помітив його на снігу. Але чемпіон із маскування – це хамелеон. Він уміє змінювати своє забарвлення за лічені хвилини.
Дім Дімичу, а де твій хамелеон?
Ой, зник.
Не зник, а замаскувався.
Зараз знайдемо.
Кусачко, ти хамелеона не бачила? І де він? Ви його бачите?
Ні, так просто його не зловити. А давайте ми теж замаскуємося.
Ага, і ловитимемо його із засідки.
Тільки чим би його приманити?
Як чим? Їжею.
А що їдять хамелеони?
Ну, різну гусінь, мух.
А де ми муху візьмемо?
А що як нам?
Що?
Ну, Сімко, я тобі це пригадаю.
Це для справи. Дивино, яка гусінь. Тихо, Нолику, дзищи.
Як?
Як муха.
І крильцями махай.
А мені, а мені ще довго джижати?
Поки хамелеон не з'явиться. Ну ж бо дзищи. Дім Дімичу, ось він, хапай!
О! О!
Не чіпай мого брата! Ех, Дім Дімичу, скоріше! Я його тримаю! А! А, ой!
Хоп, попався.
Зз-зз!
Маскування найпотрібніше військовим. Вони користуються маскувальними сітками, перекрашують танки в захисні кольори, літають на спеціальних літаках, невидимих на екранах радарів. Взагалі роблять усе, щоб супротивник їх не виявив. Але маскування потрібно не лише в армії. Фотографи маскуються, щоб зробити знімки диких тварин. Модниці маскують бліді обличчя косметикою. Художники маскують сірі стіни яскравими веселими картинами. А ще люди люблять влаштовувати маскаради, вдягаючи карнавальні костюми та маски. Але ж, звісно, краще за всіх уміють маскуватися фіксики. Пам'ятаєте як?
Тепер не втече.
Бач, хамелеон, з маскування чемпіон.
От би і мені навчитися, як він.
Нолику, ти зі страху все забув. Ти ж умієш маскуватися у сто разів краще.
А, точно! Аго, чемпіоне! Дивись, як треба маскуватися!
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.